Вікенд нової української музики.
Слухай, я вже після цієї історії з псом Патроном не здивуюся нічому, тому що пісня, яка була написана як прикол, ну, в принципі, як і «Батіна тачка», давайте чесно казати, вона мала, як і будь-який мем, прожити декілька днів, ну, може, тиждень. Пісня була випущена, потім ми її 2 місяці грали на концертах, просто, ну, знали, що є пісня «Пес Патрон». І просто в якийсь момент TikTok сказав «Вони». І це сталося в жовтні 22-го року. Нам дуже було приємно, тому що, ну, пісня стала популярна не тільки у підлітків з TikTok, але й у дітей, вони її сприймають просто як дитячу пісню. Потім нам написав Пес Патрон, сказав, що хоче взяти в мультсеріал. Ми думаємо, клас, чудово, будемо дуже раді, якщо долучимося до українського анімаційного кіно. І все, знову ж таки, пісня вже там грає. Що може ще статися? Потім мені кажуть: Іване, знаєш, що сталося? Я кажу, що? Ви отримуєте премію Юна національну за пісню «Пес Патрон». Я думаю, ну все, це вже вишка. Ну що ще вище може бути з псом Патроном? І знаєш, цієї осені я зрозумів, що все, що було до цього, це був тільки початок, тому що прекрасні, прекрасні українці зробили сотні кавер-версій на цю пісню. Це причому не просто там переспівати або зняти відео на готовий звук. Це в основному всі повноцінні творчі роботи, коли люди взяли відомі хіти світової музики. І на кожну пісню підходить текст пісні «Пес Патрон». Я про це навіть не міг здогадатися, що це так і буде. І ти знаєш, я просто в цих очах натхненних побачив те, що цей тренд, який тривав і триває насправді вже там понад 3 тижні, він дає людям можливість от всю цю позитивну енергію, яка закладена в українцях, не дивлячись на ті важкі дні, які ми іноді переживаємо, часто переживаємо, на жаль, дати оце світло. І я дуже втішений, що це сталося з нашою піснею.
Як це взагалі сталося? Як це почалося?
Це хтось має провести роботу дослідницьку, бо була перша версія, така, знаєш, сумна версія «Пса Патрона», де всі знімали, там, якраз це було в жовтні, перші дощі, осінь, так.
Так, я пам'ятаю. Осінь, так.
І, в принципі, так, ну, 2-3 дні десь познімали і забули. І потім через 2 тижні я дивлюся, що пішла кавер-версія на пісню «Пес Патрон», музика групи Queen.
Пісня «Пес Патрон», музика Нірвана.
Угу.
І все, і понеслося. Леді Гага, там, ну просто всі неможливі варіанти. Чіп і Дейл, знаєш, там, саундтреки до Титаніку. І я просто не знаю, хто це почав, але вже просто коли я побачив кавер-версії від Дантеса, Монатіка, Крихітки, Каші Кольцової, Саші Кольцової, Тембер Бланш співають на своїх концертах, ну я вже зрозумів, що класно, що це сталося.
Це вперше в історії Тіктоку українська пісня завірусилася в таких масштабах. Які цифри ти можеш нам назвати?
Я знаю, що до цього тренду відео на пісню «Пес Патрон» було знято 120 тисяч разів. Але це не кавер-версії, бо кавер-версія – це перезняти, ну, здебільшого на професійний мікрофон знятий звук записаний. Там часто люди перезнімали прям кліпи оригінальні. Хлопець, який робив кавер на пісню Blur Song 2, то він навіть підібрав ці з цього кліпу зелений колір, якийсь
Угу. Заморочився конкретно.
килим взяв, схожий на кліп. Ну, справді. Тобто люди реально заморочилися. Тому я думаю, що тут навіть не в цифрах справа, а от в цьому масштабі. Ну і, звісно, вишенкою на торті стало те, що мені надіслали відео, де харківський хор співає на мелодію Щедрика «Пес Патрон», розклали люди на різні голоси.
Щедрик, щедрик.
І знаєш, що от ще цінно? Я думаю, два моменти. По-перше, я дізнався про хор, що у Харкові існує цей хор. Це люди, які раніше до повномасштабного вторгнення співали в різних хорах, і вони, ну, через те, що ці хори не змогли далі функціонувати, наскільки я зрозумів з цієї історії, вони об'єдналися в один хор і співають, тому що, ну, це класна музика і співи.
Вони об'єднались.
А Харків, це, звісно, близько до фронту і трошки там інакше сприйняття щоденності. Ну, нещодавно якраз були, і я зрозумів, чому співи і такі от яскраві моменти людей підтримують. Ми навіть зробили, знаєш, в Інстаграмі опитування Патрон з Cover Awards, ми це так назвали, хотіли от якось відзначити найкращі кавери, і люди самі голосували, і я дуже втішений, що самі люди обрали харківський хор як переможців цього конкурсу. Ми їм під Миколая надішлемо пакуночок з подарунками. І я сподіваюся, що це їх надихне, що вони класно все роблять. А другий момент, про який хотів коротко згадати, що я зрозумів, що молода аудиторія в Тіктоці завдяки цьому тренду відкрила для себе дуже багато світової музики, <laughs> тому що люди чули ж оригінал, там Нірвана почули.
Дійсно.
Ну да, можливо ж в оригіналі все ж таки не слова були «Пес Патрон», знайшли пісню реально там початку 90-х і, можливо, хтось для себе відкрив круті хіти. Я щиро вірю, що освітню функцію цей тренд також привніс.
Слухай, чи не тисне на тебе слава пісні «Пес Патрон» писати вірусне, от те, що буде звучати з кожної праски?
Ну, я, до речі, те, що я вже сьогодні згадував, мабуть, якщо би я писав тільки такі пісні, то, можливо, в якийсь момент я би взагалі трошки би засмутився, що я став артистом одного жанру. Але сьогодні прозвучали «Немов птахи», це абсолютно інша історія. Там вона, до речі, теж схожа на короткометражний фільм і продовжуючи тему от цього стилька карти світу. І «Твій неймовірний шлях», який, ну, пісня, яка, <laughs> ми якби жартуємо, що це, знаєш, яблуко від яблуні впало на 100 кілометрів від пса Патрона. Але мені дуже важливо було зробити цю пісню. По-перше, вона присвячена героям українським. Вона серйозна. Тут абсолютно не йде мова про там якийсь шоу-бізнес, тому що ця пісня була, вона записана реально з оркестром симфонічним. І я тобі про неї ще розповідав насправді у серпні 2022 року, а видали ми у серпні 2023. І це не через те, що ми там дуже там, якось, знаєш, повільно працювали над нею.
Довго писали?
Ми над нею насправді дуже працювали щомісяця, і наскільки це можна було там в блекаутні часи щільно. Але я вирішив, що це має бути пісня з симфонічним оркестром, але це ж, знаєш, робота непроста, написати аранжування, знайти музикантів, які це виконають. Ми переписували декілька разів те, що записали. Ну, от, тому, ну, і коли я вже відчув, що все вийшло так, як я хочу, ми пісню цю видали. Але ж знову ж таки, я, по-перше, радий, що у «Карти світу» є такий матеріал, і люди на концерти, наприклад, приходять, знають там пісню «Пес Патрон». Ну, от хочеться почути наживо, як звучить «Пес Патрон». Але на цьому сольному концерті, і це вже було багато разів цього року, відкривають для себе інший матеріал, і пісню «Крила», і «Твій неймовірний шлях». І головне, що підлітки, молодь українська, вони чують сенси, які закладені, вони розуміють слова, які я кажу між піснями, а перед цими піснями меседжі дуже прості. Не забувати, що концерти в Україні, в мирних відносно містах можуть відбуватися тільки завдяки тим, хто зараз же в цю хвилину знаходиться на фронті, в окопах. І якщо ми зараз знаходимося в більш теплих місцях, м'яко кажучи, то ми принаймні маємо щодня пам'ятати і думати, як допомогти хлопцям і дівчатам, які є на фронті. І це дуже от легко, знаєш, згадується, от коли ми приїжджаємо, ми от отримуємо... Знаєш, мені здається, що от ми виступили там, знаєш, годину, а хлопці потім такі заряджені, і я впевнений, що це хороша справа. І продовжую, як тільки є можливість, ми їздимо до військових. І от через ці концерти «Карти світу» і через ці пісні, не тільки веселі, розважальні, мені хочеться доносити до всіх, що щодня треба про це, тобто треба жити з думками про це в першу чергу. Як допомогти українському війську.
Ти от коли придумував гурт «Карта світу» і те, що зараз ти маєш, ти собі так це і уявляв?
Ну, я це сприймаю як класну пригоду, по-перше, тому що кожен день нові люди, класні зустрічі яскраві. А по-друге, я прокидаюся щасливим з думкою про те, що я займаюся улюбленою справою, і це ще комусь подобається, а цих людей справді багато, а після пісні «Пес Патрон» виявляється, що таких людей тисячі, і круто. Я ці очі бачу на концертах, бачу коментарі класні, підтримуючі, і, мабуть, що все ж таки хочеться написати ще багато таких пісень, які стануть такими ж близькими, як пісня «Пес Патрон».
Ти навіть створив премію на кавер-версії на пісню «Пес Патрон», а я зараз пропоную закрити гештальт із цими кавер-версіями і створити пісню «Вдячність» для тих, хто брав участь у конкурсі і створював свої кавер-версії на «Пес Патрон».
Сьогодні мене кицька розбудила о 6 ранку, і я написав текст вдячність до всіх, хто створив свій кавер на пісню «Пес Патрон». Це пісня спеціально для вас. Ксенія Івась, Іван Марунич. Слухайте уважно. 1, 2, 3. Цією піснею я хочу висловити вдячність. Вдячність кожному і кожній особі, хто в собі віднайшов таку здатність висловитись в формі художній. Такої кількості каверверсій не бачив ні Чумацький шлях, ні Сузір'я Оріон. Ну тепер вже точно кожний собака знає, хто тримає цей район. Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Від Нірвани і до Леді Гаги. Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Знову і знову у центрі уваги. Пес Патрон! Для цієї пісні можна вже відкрити окремий радіоканал, але скільки б не було кавер-версій, хоч трісни, ніщо не замінить оригінал. Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон! <laughs>
Є! Ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал Радіо Промінь в Ютубі.